Діти, всім привіт! А ви знали, що один рік має 12 місяців, один місяць 4 тижні, а один тиждень 7 днів. А хто з вас знає, як називаються ці дні? Послухайте віршик, виконуйте за мною. В понеділок всі ми прали, у вівторок підмітали, в середу пекли калач, гам-гам з'їли, а в четвер шукали м'яч. В п'ятницю ми чашку мили, а в суботу торт купили, а в неділю будем грати, всіх-всіх тортом пригощати. Діти, в нас з понеділка по п'ятницю робочі дні, їх 5, а субота та неділя – це дні вихідні. В робочі дні ми ходимо до садочку, в школу, батьки ходять на роботу, а вихідні ми дні дуже цікаво проводимо час з рідними та близькими.